Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу спало учням на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи думку їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той мене приймає, а як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між усіма вами, той великий». У відповідь Йоанн сказав: «Наставнику, бачили ми одного, який твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходив з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чи щось, що дуже невелике, або просто слабке, або безсиле, може мати значення? Ну, на думку світу, здається, що ні. Близько 2 місяці тому в Великої Британії суд рішив, щоб припинити діяння обладнання, яке підтримує життя 12-річного хлопця, який називається Ерчі Баттерсбі. Суд рішив так, тому що не було шансу на те, щоб підтримати його, щоб продовжити його життя, було, всі знали, що він точно помре, і це обладнання лише може продовжити його життя на не більше за декілька тижнів. Його батьки просили в лікарні, просили різних чиновників, просили в суддях, щоб не зупиняти цього обладнання, тому що вони хотіли попрощатися зі своїм сином в таких гідних обставинах. Хотіли просто, щоб його серце само зупинилося, а не з допомогою людей.
В очах світу, власне, те, що слабке, що безсиле, воно не має значення. Воно, якщо ти слабкий, безсилий, то краще відійди з цього світу, бо тут немає місця для таких людей. Ну, власне, це така логіка світу, яка присутня в кожному з нас, в меншому луб більшому, скажімо, в меншій або більшій мірі. Таку логіку мали теж перші учні, апостоли. Бачимо це в цих двох питаннях, які вони ставляють. Перше питання: хто з нас найбільший? А друге питання: чому вони користуються міцю, яку ти нам дав? Видно, що вони теж шукали цієї величі, щоб бути великим, щоб бути кимось важним, кимось важливим. І у відповідь на це питання Ісус вставляє дитину перед їхніми очима. Дитина в цьому випадку, вона є таким символом, власне, такої маленькості, такого буття малим, буття слабким, буття залежним від інших, буття таким, власне, в певному сенсі безсилим. Дитина. Через цю дитину Ісус показує своїм учням, щоб їхнє служіння було спрямоване саме на таких людей, власне, на людей, які потребують любові, які потребують уваги, які потребують, щоб хтось їх приніс до Бога, бо вони самі не в змозі. Ісус показує теж учням, щоб їхнє служіння в церкві, воно було умотивоване любов'ю, щоб вони не шукали величі в тому, що вони роблять, а щоб шукали свої, щоб не шукали своєї величі, а щоб шукали величі Бога.
Щоб намагалися служити в церкві лише з любові до нього і з пошани до нього і до людей. Те саме бачимо в першому читанні сьогодні. Сатана звинувачував Йова, що він служить Богові тому, що він йому благословляє, тому що він йому допомагає, він має все в його житті впорядковане. Хіба даремно Йов боїться Бога? Хіба ти не огородив його та його дім і все його майно навколо? Ну, власне. І потім Бог дозволяє сатані взяти все від нього, і виявляється, що зовсім це не так, що Йов служив тому, що мав Боже благословення. Виявилося, що він служив лише тому, що він любить Бога. Лише з любові і пошани до нього він служить саме йому. Відповідаючи на це питання спочатку, так, те, що невелике, те, що слабке, що, здається, не має значення, власне, це має значення. Особливо люди, яких ми зустрічаємо кожного дня, яких багато, теж таких, власне, слабких, поранених. Теж сьогодні, з огляду на війну, багато людей страждає, і деякі з них намагаються робити це в такому укритті, так, щоб ніхто не бачив. Багато таких людей в нашому житті, які потребують нашої допомоги, нашої уваги, і вони мають значення. Вчора ми чули притчу про багача, про багатого чоловіка та Лазара, в якої ми бачимо, що такі люди можуть мати значення навіть для нашого спасіння. Думаю, варто сьогодні так пороздумувати над тим, чи Як я трактую таких теж людей, який є мій підхід до цих людей, чи я веду себе так, як цей багатий чоловік, і залишаю таких людей перед воротами до свого життя і дозволяю їм померти від голоду, від браку цієї поживи, якою є моя любов між іншими. Чи теж я веду себе так, як наказує мені Ісус, так, як показує мені Ісус, чи, тобто, власне, приймаючи цих людей так, як цю дитину, яку Ісус тримає в своїх раменах. Амінь.
Богу подяка.